Я хочу сказати, що ця наша літня школа – це, напевно, наступний етап на шляху до того, щоб відповісти на ключове, може, в певному сенсі соціальне питання. Як зробити так, щоб людина, яка не користується штучним інтелектом, не могла далі нормально жити? Справа в тім, що той, хто цим інтелектом не користується активно, зараз великих проблем немає. Але завтра він буде мати ці великі проблеми, а післязавтра в нього вже не буде особливих шансів в житті. От тому, щоб дати можливість йому з допомогою цього інтелекту навчатися, викладати і навіть займатися науковою роботою, ми все це діло і організували.
Я думаю, що це така подія, яка трапляється не у кожного покоління в історії людства, і нам пощастило, що воно у нас з'явилося. Це те, що кардинально змінює те, як ми живемо, працюємо, навчаємося, і ми маємо ці зміни прийняти і їх використовувати на все добре.
Оскільки в мене посада впровадження інновацій, тому я до будь-яких інновацій, в тому числі і штучного інтелекту, ставлюся позитивно, як нова можливість та річ, яку варто експериментувати та пробувати у використанні.
Штучний інтелект, по-перше, нам дозволяє пришвидшити наші академічні процеси і зняти з нас велику частину рутинних задач. З іншого боку, він допомагає робити науку більш інклюзивною, бо знімає з нас такі обмеження, як незнання мови. Ризики, ну, це ризики самого штучного інтелекту, наскільки він буде стійкий і допомагати нам. Ризики ті, які ми завжди боїмося, чи це законно, чи як його добре використовувати, чи не накажуть нас за це.
Бізнес шукає конкурентні переваги, а конкурентні переваги там ситуація дуже жорстка. Тобто той, хто впровадив ШІ і взяв талановитого працівника, тобто талановитий працівник із ШІ однозначно перевершить талановитого працівника без ШІ.
Я вважаю, що штучний інтелект дає нам можливості, і наша задача – це правильно скомбінувати його використання як нашого підсилювача з розумінням тих ризиків і слабких сторін, які він може принести в наше життя і діяльність.
Як на мене, це чергова технологічна революція, оскільки ця революція – це є позитив і негатив сприйняття штучного інтелекту, це є про розвиток, про додаткові можливості і загалом ставлення позитивне.
Дуже важливо вчити, пояснювати, як працює штучний інтелект, на яких основах він заснований, щоб у людей не було ілюзії, що це якась там магія. І, відповідно, потрібно показувати, розповідати, що лежить в основі цих технологій, що ця технологія спирається на дані, що вона потребує певного роду обчислень. І тоді, коли люди будуть розуміти, що знаходиться під капотом цієї технології, вони будуть більш критично сприймати ті результати, які надає їм ця технологія.
Ти маєш зрозуміти, що скоріш штучний інтелект – це твоя надія і шанс, ніж загроза і небезпека.
Ну, в будь-якому випадку повинні бути певні правила гри в цій історії.
Без сумніву, ці правила слід виробити. Слід зробити так, щоб не в 10-15 українських університетах, як сьогодні, а практично в кожному вони були. Слід зробити політику, яка є, як сьогодні справедливо сказав один з спікерів, живою політикою, яка буде дуже швидко враховувати все нові і нові появи якихось елементів в цій технології.
Але коли з'являється, до прикладу, нова технологія, зазвичай йдуть і позитивні зміни, і є певні виклики, які за цим стоять. І ми маємо теж з викликами якось боротися.
Якщо ми говоримо про ризики, для мене основний ризик – це є відсутність критичного мислення у використанні штучного інтелекту. Тобто, коли ми починаємо його сприймати не як підсилювач і помічник, якого треба проконтролювати, а як панацею і вирішення всіх проблем, і коли ми заміщуємо нашу діяльність і наше творення просто результатами штучного інтелекту.
Але нам потрібно в першу чергу зрозуміти, що це вже інструмент, який нікуди не подінеться, і ми повинні його використовувати у всіх своїх аспектах і навчання, і життя.
Сьогодні в штучному інтелекті я бачу просто великий колосальний інструмент наших можливостей. Від можливостей відмовлятися, напевно, ну, гріх і неможливо. Чи є там якісь проблеми чи загрози, так воно є. Але налаштований максимально оптимістично, тому що вважаю, що цей інструмент має дати максимальний результат.